Вгадайте, про що мова? Це створив росіянин. Начальник розвідки Кирило Буданов називає це проблемою для нашої національної безпеки, але цим користується понад 10 мільйонів українців. А ще там є слід російських спецслужб, купа дезінформації і навіть продаж заборонених речовин. Мова йде про меседжер Telegram, без якого зараз дуже багато людей в Україні не уявляють свій звичайний день. Прокинувся – треба погортати новини в Телеграмі. Повітряна тривога – треба прочитати, що куди летить. А ще там можна спілкуватися з друзями, передати покази лічильників, подивитися вакансії. Список причин, чому ми користуємось цим ресурсом, дуже довгий. Але список причин, щоб від нього відмовитись, теж немаленький. Головна з них полягає в тому, що в руках росіян Телеграм перетворюється на зброю у війні проти України. Вітаю! Це «Справді» влог від Центру стратегічних комунікацій, а я, Микола Балабан, маю честь його представляти. В нашому новому відео ми поговоримо про те, як Росія використовує популярний меседжер Telegram у своїх інтересах і яку небезпеку це несе. А також про те, чи змінять щось нові правила конфіденційності і що треба знати, якщо ви категорично не хочете відмовлятися від цього застосунку.
SpravdiVLOG.
Вже згадав на початку, Telegram має російське походження. Його засновником є Павел Дуров, той самий, який у свій час створив соціальну мережу ВКонтакті і яка тепер опосередковано належить російському «Газпрому». І хоч Дуров неодноразово заявляв, що він не підтримує російську владу, Telegram має російських інвесторів. А ще, не дивлячись на погрози заблокувати меседжер в Росії, він продовжує там працювати. Причому настільки безперешкодно, що Роскомнадзор, який його забороняв, має там свій канал. А диктатор Путін відзначає, що влада і застосунок нормально взаємодіють між собою.
Мы не собираемся ничего закрывать. Я прекрасно знаю ситуацию вокруг Telegram. Я сам работал в специальных службах и знаю, что легче всего запретить, труднее найти цивилизованные способы решения. Поэтому я буду побуждать всех своих коллег идти именно по этому пути. Именно по пути использования самими спецслужбами, правоохранительными органами современных средств борьбы с правонарушениями и в том числе с террористическими проявлениями, не ограничивая пространство свободы, в том числе в интернете.
Нормальна взаємодія з російською владою?
Звучить як щось, чого треба уникати. Частина серверів, через які Telegram передає дані, фізично знаходяться в Росії. Тож немає впевненості в тому, що вміст вашого аккаунту, як і всього вашого смартфону, у безпеці. Зате є докази того, що російські спецслужби мають доступ до особистих переписок користувачів Телеграму. Наприклад, херсонський журналіст Ігор Бондаренко розповів, що коли його затримали на окупованій росіянами території, співробітники ФСБ показали йому його листування з Телеграму, яке він видалив за кілька місяців до того. У січні 2025 року американський ресурс про науку і технології Gizmodo повідомив, що Telegram посилив співпрацю з правоохоронними організаціями різних країн. Тобто після арешту засновника меседжера Дурова влітку 2024 року платформа почала надавати правоохоронцям більше даних про користувачів. У Франції кількість таких випадків зросла у 12 разів, у США – у 20, а у Великій Британії за останні місяці компанія обробила 98% річних запитів. Тож, як бачите, мова тут не про те, що майор ФСБ вкраде ваш пін-код від картки або список покупок в супермаркеті. Телеграмом користується не тільки багато пересічних громадян, які читають там новини. Українські військові, офіційні відомства, урядові структури, високопосадовці, військові підрозділи також, на жаль, мають там свої канали. Правда, останнім часом багато з них почали створювати канали ще й у застосунку WhatsApp. Та не дивлячись на те, що в інфопросторі стає все більше розмов про вихід з Телеграму, скажіть чесно, чи ви знали, що канали Повітряних сил, ДСНС, Головного управління розвідки та інші є у WhatsApp?
SpravdiVLOG.
І також Телеграмом користується ворог, тобто росіяни, щоб через дезінформацію і фейки сіяти зневіру і зраду в українському суспільстві, провокувати скандали, маніпулювати, лякати, погрожувати і заплутувати. Центр стратегічних комунікацій опублікував список телеграм-каналів, які хочуть здаватися українськими, а насправді пов'язані з російськими спецслужбами. Серед них Легитимный, Сплетница, Женщина с косой, Резидент, Наблюдатель, Каратель, Медіапост та інші. Те, що вони поширюють, не є просто якоюсь випадковою неперевіреною інформацією. Це добре продумана складова інформаційної війни проти України. Тож перевірте, можливо, ви або ваші знайомі читають щось з цього списку. Ще одна небезпечна історія в цьому контексті. Телеграм-канали, які видають себе за ресурси частин Збройних сил України. Їхня діяльність в більшості сфокусована на сім'ях українських захисників.
Їх запрошують приєднатися до мітингів і акцій протесту проти влади, вплітаючи у це все російські наративи, у тому числі про суцільну корумпованість влади, про те, що командування замовчує реальні втрати і ситуацію на фронті, а західні партнери нас використовують. Наприклад, 14 січня 2023 року, коли в житловий будинок в Дніпрі влучила ракета, в Києві відбувся мітинг родичів зниклих безвісти і полонених українських військових. Близько 200 людей приїхали з різних міст України, вимагаючи обмін всіх на всіх. Це, до речі, те, що неодноразово пропонувала українська влада, зокрема особисто Володимир Зеленський, і від чого росіяни постійно відмовляються. На цей же день був запланований черговий обмін полоненими, який скасувала російська сторона. Цікаво, що взяти участь в цьому заході активно закликали на телеграм-каналах, які ніби як представляли бойові частини ЗСУ. Насправді ж, за ними стояли росіяни. Про це йдеться в повідомленні Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Рідні військових, які знаходяться в полоні, вразлива категорія, тож росіяни цим скористалися. Також в групі родичів полонених нацгвардійців з ЧАЕС росіяни закидали інформацію, що українська влада ставиться до них гірше, ніж, наприклад, до азовців, і що їхній обмін не в пріоритеті. Хоча це якраз дуже російська тема – виділяти якісь елітні підрозділи типу вагнерівців чи кадирівців і опікуватися ними більше, ніж іншими. В Телеграмі існує фейковий канал 81-ї окремої аеромобільної бригади, де часто публікується інформація про зниклих воїнів. В описі каналу стоїть таке: «Збираємо докази поганих дій командування щодо наших хлопців. Збираємо інформацію про потреби наших бійців для передачі її волонтерам. Говоримо про те, про що мовчать на офіційних сторінках бригади». По суті ж, він заповнений фейками, щоб максимально дискредитувати Україну. Так, в каналі пишуть, що мітинг родичів військових замовчується владою і що повернути їх додому повинні командири бригад. Також є пост про те, що США збагачується за рахунок українців, бо віддає нам застарілу техніку, а собі виробляє сучасну. Або цитування посту Дмитрія Медведєва про те, що Зеленський відмовляється від переговорів, чим допомагає Росії, цитую: Доробити роботу до кінця, що б це не означало. Ну так, пости російською і цитати Медведєва, це ж зовсім не підозріло. Звісно, порівняно з 2014-2015 роками спроможності кремлівських спецслужб значно послабились. Українська контрпропаганда також активно працює, і наші люди стали більш вимогливі до інформації. Але росіяни продовжують вкладати в інформаційну війну купу зусиль і грошей. Бо якщо хоч щось спрацює, це значно полегшить їхнє становище. Російські телеграм-канали, які маскуються під українські, використовують відомий прийом, так званий 60 на 40%. Його суть в тому, щоб частину інформації, подану нібито з українського боку, розбавити дезінформацією. Якщо пам'ятаєте одну з перших масштабних атак на українську енергетичну інфраструктуру у жовтні 2022 року, то аналіз того, як її висвітлювали росіяни, демонструє 4 досить конкретні цілі. Отже, Росія намагалась зняти з себе відповідальність та переконати нас, що вона ні в чому не винна, дискредитувати українську владу, вплинути на наш емоційний стан, посіяти паніку, страх, розчарування, дискредитувати волонтерів та збори грошей на військо. Наприклад, напередодні тієї атаки телеграм-канал «Легітимний» писав:
Существует риск, что Зеленского заставят поднять ставки и произойдет контролируемая провокация. Трагедия с сотнями жертв в прямом эфире. Сделать ее очень легко. Пару пакетов града по каким-то объектам, которые спровоцируют катастрофу и массовую гибель людей. А виноватый всегда один – Россия.
Це, до речі, теж один з улюблених прийомів самих росіян. Спеціально організований обстріл з жертвами, який висвітлюється як напад ворога. Таких історій, провокацій було багато на початку російського вторгнення в 2014-му. І завжди дивним чином на місці трагедії одразу з'являється російський ЗМІ, щоб крупним планом показати преступлення кровавого київського режиму. Про таке віддзеркалення ми розповіли у випуску про наші перемоги над росіянами в судах. Росія любить анонсувати, що українці щось задумали, потім робить це сама і звинувачує знову ж таки нас. А ще, як ви знаєте, нас завжди закликають не викладати в інтернеті роботу ППО і не поширювати місце удару. Бо по місці рятувальної операції може бути повторний удар. А це росіяни подають як доказ того, що українська влада має свої темні наміри і приховує правду від громадян. Так зване «все не так однозначно».
І всієї правди ми не знаємо. Телеграм-канал «Резидент» писав, що в 90% випадків Офіс президента замовчував результати влучань, надаючи суспільству неправдиву інформацію, що всі ракети та дрони збиті, тримаючи маси в ілюзії. Це лише кілька прикладів того, як росіяни використовують Телеграм для просування своїх наративів. Звісно, ми не очікуємо почути правду з вуст самих росіян і їхніх пропагандистських ресурсів. Та і ми взагалі навряд чи будемо їх дивитися, читати чи слухати. Вони це також розуміють. Тому створюють такі інформаційні прикриття, ніби це наші українські ресурси. І там вони зі всім можливим натхненням викручують факти, розповсюджують фейки, маніпулюють нашими емоціями. Тішить те, що частину таких підставних ресурсів ми вже викрили. І на сайті spravdi.gov.ua є цікаві матеріали, які аналізують ті чи інші інформаційно-психологічні операції росіян, які ті здійснювали через Telegram. Ще один телеграм-канал, який нібито просто пише про армію, також координують росіяни Начштабу. Його модератори намагаються отримати доступ до закритих військових даних. Також там просувають російську пропаганду, фейки і маніпуляції. Якщо в 22-му році Начштабу діяв з метою посіяти хаос в управлінні військами, то з часом переключився на зрив мобілізації. Не обійшлось і без історій про українських біженців за кордоном. Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю про те, що західні партнери рахують свої гроші, скільки вони щорічно витрачають на підтримку українців за кордоном. Низка телеграм-каналів перекрутили слова Зеленського і подали їх як спробу обміняти або ще гірше продати своїх громадян в обмін на західну підтримку. Восени 2024 року Павло Дуров повідомив, що Телеграм оновив політику конфіденційності та умови використання. Це означає, що він буде надавати дані осіб, що порушують правила платформи правоохоронцям за запитом. І що користувачі зможуть через спеціального бота повідомляти, якщо знайдуть в мережі щось небезпечне або незаконне. Але навряд чи цього вистачить для боротьби з російською дезінформацією, яка розповсюджується через Телеграм.
SpravdiVLOG.
Є і інша небезпека. Це без перебільшення загроза життю і здоров'ю людей. З початку 24-го і до лютого 25-го року правоохоронні органи України затримали близько 500 осіб, причетних до підпалів та підготовки терактів на території України. Серед цих людей десятки неповнолітніх українців, яких Росія підбила на злочин через соціальні мережі, зокрема Телеграм.
Ви всі бачили ці новини про підпали авто військових і про вибухи біля відділів поліції або військових частин. Російські спецслужби виходять на підлітків через популярні соцмережі – Telegram, TikTok, Discord. Вони пропонують легкий та швидкий заробіток за виконання простого завдання. Наприклад, кинути пляшку, віднести пакет. Це подається як гра чи такий собі челендж. Ніхто не каже страшні слова про теракт чи диверсію. Просто така собі екстремальна розвага. Мовляв, а тобі слабо? А як ні, заробиш грошей. На багато дітей ці маніпуляції діють через те, що вони не можуть відрізнити фейків від правди. А батьки, в свою чергу, не знають, чим їхня дитина займається онлайн. Інші ведуться на обіцяні гроші. Когось переконують, що це важлива справа для України і проти поганих людей. А когось просто шантажують. Не всі діти мають довіру до родини, вчителів у школі чи поліції, щоб відразу ж до них звернутися. До речі, саме гроші – мотивація для ще однієї категорії людей – малозабезпечених дорослих, які теж потрапляють в цю пастку. Тож тут вже йдеться не про безпеку даних і не про те, чи повірять хтось у фейкову новину. Російські вербувальники, звісно ж, мовчать про те, що виконавець їхнього завдання швидше за все загине на місці злочину. До речі, якщо хтось спробує завербувати вас, ваших рідних чи знайомих, напишіть про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Це дуже допоможе. Якщо всього цього для вас недостатньо, щоб зовсім відмовитись від користування Телеграмом, то треба принаймні зробити це користування менш небезпечним. Бо ця звичка може дорого вам обійтись. Для початку треба заборонити застосунку доступ до камери, мікрофона, геолокації, контактів, галереї, документів та інших файлів на вашому гаджеті. По можливості спілкуватись в інших меседжерах, де є наскрізне шифрування. Адже не виключено, що ваше листування в Телеграмі зберігається на російських серверах. Якщо ж ви спілкуєтесь з військовими або вам потрібно передати чутливу інформацію, це можна зробити через сигнал. А телеграму взагалі не повинно бути на телефоні. Як бути з новинами, які ви звикли читати тільки лише в Телеграмі? Озброїтись проти дезінформації всіма можливими способами. В першу чергу відписатися від анонімних каналів. Звертати увагу на те, чи це реально верифікована сторінка з блакитною позначкою, а не фейковий двійник. Критично оцінювати інформацію.
Не сприймати все, що читаєте, за правду. Поцікавитись, яке джерело у новини, чи є фото, відеодокази. Не реагувати на гучні заголовки і взагалі помічати, коли повідомлення зачіпає ваші емоції. Бо якщо зачіпає, значить хтось так і планував. І якщо з каналами більш-менш зрозуміло, то чи ви знаєте про існування фейкових чат-ботів в Телеграмі? Якщо коротко, росіяни роблять двійників українських чат-ботів для того, щоб отримати стратегічно важливу інформацію або щоб зібрати ваші персональні дані. Знайти і заблокувати такі сторінки не так легко. Тим більше, що кіберполіція блокує одні, на їхньому місці з'являються інші. Наприклад, чат-бот Укрзалізниці для купівлі квитків має як мінімум 5 двійників. Це означає, що ви можете купити там квитки, а вже на вокзалі довідатись, що поїхати нікуди не вийде, а ваші гроші пропали. Або є і більш загрозлива історія. Колись росіяни клонували чат-бот однієї з українських військових шкіл. У ньому відбувалась реєстрація на навчання. І завдяки неуважності користувачів шахраї отримали особисті дані військових. На сайті Довідка.Інфо є інструмент BotChecker, який допоможе перевірити, чи чат-бот справжній і чи безпечно ним користуватися. Забирайте собі ці поради і користуйтесь. Це як ваш пасок безпеки на сповненій аварійних ситуацій дорозі. І залишайтесь з нами на світлій стороні, щоб знати, як насправді.
Справді влог.